Гра ведеться на прямокутному майданчику розміром вісімнадцять на дев'ять метрів. Волейбольний майданчик розділений посередині сіткою висотою дві цілих двадцять чотири – дві цілих сорок три метра. Під час гри на полі у кожної команди може перебувати шість гравців. Майданчик умовно розділений на шість зон. Після розіграшу подача переходить до команди, яка виграла очко. Після успішного для приймаючої команди розіграшу її гравці переходять на одну позицію за годинниковою стрілкою. Мета розіграшу – заробити очко, влучивши в майданчик супротивника чи змусивши його помилитися. Гравці діляться на передню лінію і задню. Передня – зони два, три, чотири. Задня зона один, п'ять, шість. Під час кожної подачі гравець задньої лінії не повинен знаходитися ближче до сітки, ніж партнер відповідної йому передньої лінії. один не ближче два, шість не ближче три, п'ять не ближче чотири. Після подачі гравці можуть довільно переміщатися по майданчику. Виконує подачу той гравець, який в результаті останнього переходу переміщається з другої в першу зону. Подача робиться із зони подачі, яка знаходиться за задньою лінією ігрового поля. Забороняється блокувати м'яч при подачі, перериваючи його рух над сіткою. Зазвичай приймають м'яч гравці на задній лінії, тобто в п'ятій, шостій, першій зонах. Однак це може зробити будь-який гравець команди на прийомі, що знаходиться на полі. Гравці команди, що приймає, можуть зробити три торкання, перш ніж м'яч потрапить на половину суперника. Гравцеві забороняється двічі поспіль торкатися м'яча. Перше торкання – прийом, друге торкання – сполучний передає атакуючому, третє торкання – сама атака. Всі атакуючі удари робляться тільки на своєму боці майданчика.
Гравці задньої лінії можуть відштовхуватися для атаки тільки від триметрової лінії. Блокування – це ігровий прийом, при якому гравець, що захищається, не дає м'ячу перелетіти сітку, ставлячи блок зазвичай руками, перенесеними на сторону суперника. Блок може бути одиночним, подвійним або потрійним. Блокувати може тільки передня лінія. М'яч може торкатися будь-якої частини тіла, але він не може бути схоплений або кинутий. Якщо виграє очко команда, яка подавала, то вона набирає очко і продовжує подавати. Якщо виграє очко приймаюча команда, то вона набирає очко і отримує право подавати. В команді може бути дванадцять гравців, один тренер і один помічник. У кожній партії є шість замін і шість зворотніх замін, плюс виняткова заміна в разі травми. На майданчику може перебувати ліберо, який має виключно захисні функції. Партія виграється тією командою, яка перша набере двадцять п'ять очок, при цьому розрив повинен бути в два або більше очка. Якщо рахунок рівний двадцять чотири двадцять чотири, то гра йде до переваги в два очка. Переможцем поєдинку стає команда, яка першою виграє три партії. Якщо по партіях рахунок рівний два два, то гра йде на тайбрейку до п'ятнадцяти очок з мінімальною перевагою в два очка.